Ми чудово розуміємо, що холодна війна, можливо, і зупинялась. В районі кінця 80-х, 90-х років з розпадом Радянського Союзу холодна війна ніби почила в бозі. То, власне, доказом всього цього є те, що з Європи вийшли американські війська, кількість яких була до 300 тисяч. Нині їх залишилося ледь-ледь 80. І виведення продовжує тривати. І це яскравий доказ того, що холодна війна таки пішла в небуття. А чи мала місце і чи зупинено було те, що називається ядерна гонка? Мушу стверджувати, вона ніколи не зупинялася. З моменту, коли Адольф Гітлер поставив задачу знайти зброю, яка б могла вразити коаліцію Вундерваффе, з того часу було запущено маховик ядерної гонки озброєнь. І вона не припинялася ніколи. Так, в неї грали різні актори. Сполучені Штати і Радянський Союз, в неї грали Франція з Великобританією, Індія з Пакистаном, Ізраїль, Північна Корея. Але сказати про те, що ось знову на світ з'явилася ядерна гонка озброєнь, це все рівно, що заперечити те, що прийняття угод, починаючи з 1963 року, коли вперше була прийнята перша угода про обмеження ядерних випробовувань, скільки далі не приймалося угод, договір про нерозповсюдження озброєнь ядерних, все рівно окремі країни продовжували ядерні розробки і випробовування в тому числі. У 1992 році було прийнято рішення припинити принципово випробовування. Але Північна Корея припинила їх? Ні, не припинила. То чому ми мусимо стверджувати і вірити комусь в те, що знов починається ядерна гонка озброєнь? Вона була і залишається. У нинішній ситуації Китай не проводить випробовувань, але Китай шаленими темпами нарощує об'єм ядерного боєкомплекту. І прийнято рішення ЦК Компартії Китаю до 2035 року досягнути паритету із Сполученими Штатами і Росією. Росія має більше 5000 боєголовок. Так само і Сполучені Штати Америки. Нині окремі кажуть фахівці, що в Китаю 400, 600. Ну, я вже задавав це питання, тоді поясніть, чому Китай має більше 800 шахтно-пускових установок для міжконтинентальних балістичних ракет, які є носіями ядерного заряду. Це означає, що як мінімум є відповідність між кількістю засобів доставки і боєголовок. Тобто тут уже очевидно, що має бути певний паритет. Таким чином, можна сказати, що ядерна гонка продовжується. Але чи можна назвати, що те, що відбувалося на попередньому тижні, ядерною гонкою озброєнь, коли Росія запускає ракету «Буревісник», навіть, як вона каже, з ядерним об'єктом, тобто двигуном. Потім запускає на навчаннях торпеду безпілотник підводний Посейдон, про якого легенди ходили, також ніби з ядерним двигуном. Однак до цього часу суперечки. А чому під час запуску не зафіксовано зміну радіаційного фону? А для біса Посейдон з такою швидкістю, коли це означає, що через декілька хвилин при такій швидкості, про яку говорить Путін, цей об'єкт буде зафіксовано і просто збито. Те ж саме стосується іншого буревісника, який летить з низькою швидкістю, як показує війна і Збройні сили в боротьбі України з рашистськими крилатими ракетами, вони з таким класом ракет дуже швидко розправляються. І знову ж, а де ж тут ядерні випробовування? Дональд Трамп і Сполучені Штати Америки у відповідь запустили таку ж ракету Мінітмен. Це носій, це ракета, яка може нести на собі ядерний боєзаряд. Але де ж тут ядерна боєголовка? Як ми бачимо, її немає.
Тобто, насправді відбуваються одні події, а факт випробування стосується зовсім іншого питання. Що ж це таке? Це не що інше, як ядерний шантаж. Інформація і розмови про ядерну гонку – це складова ядерного шантажу. Москва і кліка на чолі із Путіним чудово усвідомлюють, маючи такого противника, як Трамп, гратися з цими речами не слід. Тому говорять одне, роблять друге, а третє – це за рахунок підкилимних кроків продовжують мостити дорогу до Дональда Трампа. Чому це робиться під прикриттям теми ядерного шантажу і ядерної безпеки? Тому що, очевидно, нав'язавши Трампу тему ядерної безпеки і тему ядерних переговорів, тим самим з порядку денного знімається тема російської агресії проти України. І найгірше, якщо в цій ситуації <clears throat> в Будапешті відбудеться зустріч між Трампом і Путіним, і вони будуть говорити про питання ядерної безпеки. Потреби в такій зустрічі абсолютно ніякої немає. Хочете продовжувати всю договірну базу і діяти в рамках договорів, заявіть про це. Договір про обмеження стратегічних наступальних озброєнь СНО-3, так званий, <clears throat> передбачає такий механізм. Розмови нинішні свідчать про те, що навпаки робиться все, щоб зустрітися. І в цій ситуації, в разі такої зустрічі про проблеми ядерної безпеки, Україна і всі ті учасники, про яких кажуть, що питання воєн вирішив Трамп, від Руанди і Конго до Таїланду і Камбоджі, Індії, Пакистану, Вірменії, Азербайджану, Косово і Сербії, України і інших, про кого дбає Дональд Трамп, щоб зупинити, вирішити, які ще слова він виконує, застосовує Трамп, будуть покладені в меню цієї зустрічі. Тільки так можна трактувати те, чого домагається Москва.
Тому на даному етапі важливо, щоб воєнно-політичне керівництво України і європейських країн пояснило Дональду Трампу, що якщо московський фюрер дбає про питання безпеки глобальної, то він може оголосити, що він дотримується договору про нерозповсюдження ядерних озброєнь 3 і виконувати його дії. Перше. Друге. Він зобов'язаний як підписант і ратифікатор угоди про нерозповсюдження ядерних озброєнь повернутися до робочих зустрічей в рамках для того, щоб забезпечити контроль. Точно так проголосувати за відновлення механізму контролю за ядерним випробовуванням в Північній Кореї. І все стає на свої місця, проголосувати в Раді безпеки ООН. А Москва домагається зустрічі. Москві не потрібна зустріч в питаннях ядерної безпеки. Так як вона не потрібна і Трампу, Трамп це добре знає, варто заявити про дієвість договору про нерозповсюдження ядерних озброєнь і поставити крапку. Китай цього дотримується, домагаючись паритету. Тому в цьому відношенні очевидно, що Москва домагається зустрічі для того, щоб зустрітися з Дональдом Трампом. При цьому, що досягає Путін? Він знову ручкається з Трампом, він знову буде розповідати про те, що вони співпрацюють, а Трамп, очевидно, що відновить свій тиск проти України. Але це ніяк не стосуватиметься питання ядерної безпеки, денуклеаризації, як про це говорить Дональд Трамп. Зрозуміло, що в нинішній ситуації є ще одна частина. А давайте спробуємо пороздумувати про співставимість ядерної зброї і високотехнологічної зброї. Що це таке? У війні що потрібно? Знищити в попіл себе і ворога чи захопити ресурси ворога? Ресурси ворога захопити. Навколо цього велися завжди усі війни. Ядерна зброя веде до цього? Ні. Вона веде до взаємного знищення. А високотехнологічна Уявляєте, в якій ситуації опинилися сьогодні майже 10 мільярдів населення планети Земля, коли з Москви, з Вашингтона відновили балачки про ядерну зброю, не усвідомлюючи того, що ядерна зброя – це самознищення людства, що необхідно швидко сідати і працювати над питанням, яке стосується регулювання застосування високотехнологічної зброї. Адже російсько-українська війна показує, лінії фронту не існує, існує простір. А тепер уявимо собі, що в рамках цього простору існує високотехнологічна зброя, яка націлена на певних осіб. Таким чином можна сказати, що добігає історія ядерного протистояння людства і сил різних груп. Воно залишається як фактор стримування, але двічі, будучи застосованим, очевидно, що усвідомлюючи речі, про які я щойно говорив, третій раз ні необхідності, ні мотиву застосування цієї зброї абсолютно ніякої немає. Тому тема, яка виникла впродовж тижня, виникла абсолютно штучно. І вона так і потоне. Якщо Трамп не буде крутити цього маховика і не захоче підіграти, в тому числі і Орбану, для того, щоб провести чергову зустріч, ну, скажімо, в Будапешті. А чому ні? Але чергову зустріч про що? Про питання глобальної ядерної безпеки. Але це дуже небезпечний сценарій, особливо для нас з вами.